Подарунок автомобіль, що Путін подарував Кім Чен Ину, частково складається із деталей із Південної Кореї, країну, яку лідер КНДР вважає головним ворогом. Це з'ясувала агенція Reuters, коли дослідила митні дані. Під час останнього візиту до КНДР Путін привіз як подарунок автомобіль «Аурус». За період 2018-2023 років РФ імпортувала обладнання, компоненти для складання такої автівки, мотоциклів на суму близько 34 мільйонів доларів. До імпорту увійшли різні складові на суму майже 15,5 мільйона доларів із Південної Кореї. Запчастини імпортувалися також із Китаю, Туреччини, Індії, Італії та інших країн Євросоюзу.